Привіт. Знову хочу піти. Я не знаю, тільки в звичайну гру чи в рейтинг. Тільки що я виграла один рейтинг, я дуже цьому задоволена. Але я думаю, може і в звичайну вже піти. Виграла й добре, пішла в обичну. Треба і в таке щось пограти. Тут я, мабуть, зможу легко вибрати, що я хочу. Ну, я хочу Фашу свою кохану на середній лінії. Сподіваюсь, що в мене не буде з цим проблем. Бо іноді буває, що не тільки я хочу грати магом. Ой, мені не війшли. Що ж таке? Ой, буде ще три дні обиратися ця гра. Ну нічого. Я почекаю, я почекаю. Чому? Що таке? Ніхто не хоче йти в обичний рейтинг звичайний. Ой, рейтинг, навпаки, не в рейтинг, а в звичайний. Що не знаходиться людей чи що? Так, Фашечка моя, Фашечка, о боже, де ти? Боже. Так, а це хто? Угу. Так, я на середній. О, нормально. Гляньте, як добре все розподілилось. Всі мають свою роль, ніхто не конфліктує і не конкурує за свою роль. Це ідеально, обожнюю, дякую тобі. Просто гра. Дякую тобі, гра, що в мене немає конфліктів. Мені останній час везе, що я досить легко беру Фашу, йду на середню лінію свою кохану, і інші не хочуть бути магом на середній лінії, і мені легко вдається забрати то, що мені подобається. Це прекрасно, супер, дякую. Ага, що у нас тут? Чічі. Чічі, я, до речі, не натикалась особливо на цю Чічі, якось ніхто її не брав з тих людей, хто мені попадається. Ну, або, може, брали, ну, в сенсі, що не так часто. І я толком <laughs> не знаю, що робить ця Чічі.
І що з нею робити? Треба було на ютубах подивитися. Ну, я не дивилась. Так, що тут у нас буде і як? Ось Селена. Ні, Селена тут це стрьомненько, чесно кажучи. Вона мені стрьомненька. Це значить, треба не дуже висовуватися, дуже багато бігати, щоб вона не потрапила в тебе замедленням. Опасатися всіх кущів, де буде пастка. Ну, коротше, з цією Селеною не так просто насправді. Так.
Чем выше летишь, тем больше видишь.
Боже, мені показало, що це на мене йдуть, а то мої тімейти.
Пора расправить крылья.
Ну, мені не дуже подобається, що там є Селена. Отак, як я зараз вибігла, так краще не... О, вона на горі, це ми тепер знаємо. Мені треба побити більше міньйонів, поки вона там, щоб до четвертого скоріше рівня дійти, і я була, ну, мала якийсь сенс в цій грі.
Ты не представляешь, как близко.
Ой-ой-ой, що, що це я то я осмілела і хожу прям на... Прям хожу на всіх так, щоб мене били. Так, я хочу бачити, де Селена. Чи вона все ще на горі там когось підловлює, чи вже рухається в мою сторону. Ну, я не знаю. Ти ж уже четвертого рівня, я ні, на що ти мені міньйонів побив, дебіл? От я б щас обрела четвертий рівень і пішла б комусь допомагати. Той чувак побив, побив моїх міньйонів, і я мушу, блін, чекати партію наступних. Якого хрена?
Ощути мою боль!
Мені трошечки так, давай, четвертий рівень, давай. Може б... Ой, я бачу, там на черепахі був Ханзо. Мабуть, треба йти вниз і допомогти, бо вони там біля черепахи тусили, наші супротивники. О, ні-ні, я чуть в пастку не попала. Да, ми тебе точно доб'ємо. Бо нас тут було багато, зря вони так по одному в нас вбігали. Ех.
Пожалуйста. А ми підемо ще одну. Ой-ой-ой, давай, да, я тобі допомогу. Да, слава Богу, у мене тільки мати, мани ніфіга нема, так що я піду на фонтан. Це мені, звісно, ладно, чи добить... Все точно на фонтан. Це знак. Так, там кажуть, на горі треба допомога комусь. Я... Блін, але бачу, що всі на середині. Чи що? Куди біжать? Куди біжать? Всередину.
Ничто не помешает моему правосудию.
Поки Селену треба добити, бо вона мене задовбає, якщо я її не вб'ю, вона буде задовбувати своїми пастками. Хм-хм-хм. Ой-ой-ой, божечки, як стрьомненько. Ой-ой-ой, я нечайно прожала. Ну вже треба тоді той користатися. Я нечайно нажала на ультимейт, я не збиралася в той момент. Ну, може, і збиралася, але не, не прям з того місця, бо з того місця я б нікого не дістала толком. Це було б безсенсовно, але вже нечайно нажала. У мене таке рідко буває, але буває. Це мій не перший раз, коли я так зробила. Та-да, ми уничтожили башню, і ми хочемо цього Ханзо ще уничтожити. І ще когось там внизу я бачу теж. Опа, а ну-ка, йди сюди. Так, ну до тих я вже не дістану. Фух, може піду з цією. Угу. Ой, ні, точно треба відступати, бо нас тут доб'ють. Блін. Ой, їх так багато, точно мене доб'ють, якщо я не відступлю. А так не хочеться її кидати. А, стоп, вона там не одна, тоді можна.
Ми доб'ємо. Сто відсотків. Блін, оце дуже швидко прострілюю, там треба бути обережним дуже. Бо він три рази стрельнеть, а ти і не встигнеш окліматися, як тебе вже там добив цей мозку.
Ощути мою боль!
Угу. Легендарно у когось уже там. Ну і добре. Ой, мене підлікуйте, де там ангели бігає, лікує, я теж хочу підлікуватися. Мені би мани, бо мені трошки не вистачає, мені щось треба її притримувати трохи. О, да, да, підлікуйте мене. Блін, трохи невдало стало. Ні, мені треба реально... О, да, Ангела, де вона? Вона там ходить, лікує, мені треба до Ангели. Так. Так, прекрасно. Ні, все, в мене взагалі нічого нема, ні мани. Ну, здоров'я є ще половина, але мани взагалі нічого нема, що натискати. Так. Тому ми... Щось там вони по одному усіх ідуть на горічення, по два на всіх. Треба старатись не попастись. А, що мені робити? Вриватися за цією Есміральдою. А, давай, Есміральда, ми з тобою. Куди нам іти, показуй. А, все, мене ще заб'ють. Да, перший раз мене за цю гру вбили. Бо я розходилася конкретно, а там вони всі були. А фашою треба трошечки подалі стоять. Нельзя так прям заходить. Трошечки треба за всіма стоять і підбивати <laughs> збоку. Але все окей, ми виграли. Ну, один раз померла, то нічого. Зато ми виграли. І я думаю, що нормально, я так нормально грала. Всім подякую, мої прекрасні. Дякую вам, ви просто офігенні.
Так, прекрасна гра. Офігенська Есмеральда була. Дивіться, який в неї рахунок. чотирнадцять нуль сім. Просто божественно. Просто офігенно. Всі були, взагалі в моїй команді всі були хороші. Ніхто не підводив, всі були просто класні. Я задоволена. Гляньте, от у нас у всієї команди гарний рахунок. От я навіть мій, от у мене вісім і сім, навіть найменший рахунок. І, і то він високий, це хороший результат, тому повезло, просто повезло з командою. Більше, ніж супротивнику. Все, отака гра, я задоволена, я рада, от би всі такі завжди були. Бажаю всім таких же вдалих тімейтів, як мені сьогодні. Все, бувайте!